Друзі, всім привіт! Я вже давно хотів відзняти відео про орієнтування в лісі по квартальних стовпах, але все якось так переносив, переносив, все та нехай та пізніше. І от сьогодні таки нарешті я наважився відзняти це відео. І так, почнемо. Що ж таке квартальний стовп? Друзі, ось такий він цей квартальний стовп. Фарбується він в зелений і білий колір. Такий колір заявлений по Д С Т У. І хто був у лісі, там грибники чи просто відпочивав, той неодмінно його бачив. Вони можуть фарбуватися так, як оце, як ми бачимо, і ще, можливо, ви там помічали, що так, навскоси через одну лінію зелений, білий, зелений, білий, можуть іще так. Але колір ось такий заявлений саме Д С Т У. В кожному лісовому господарстві є квартальні просіки. І от саме на перетині, на кордоні перетину цих квартальних просіків встановлюються ось такі квартальні стовпи. На кожному з цих стовпів, той, хто їх бачив, той помічав цифри. Хто не бачив, то я покажу. От є цифри, більші та менші цифри. Так от, з одного боку квартальний стовп має більші цифри, з іншого боку менші цифри. В кожному лісовому господарстві є своя нумерація кварталів, яка завжди йде із заходу на схід і з півночі на південь. Друзі, дивіться, е, найменші цифри стовпа, в даному випадку це тридцять вісім і тридцять дев'ять, вони вказують напрямок кварталу на північ е, від стовпа. Отже, оця грань між найменшими цифрами на стовпі, між цифрами в даному випадку як тридцять вісім і тридцять дев'ять, оця грань буде вказувати на північ. Саме грань буде вказувати на північ. Відповідно від цього, якщо найменші цифри і грань між ними вказує на північ, то грань між найбільшими цифрами, в нашому випадку це сорок чотири і сорок п'ять, буде вказувати на південь. Тепер залишається нам визначити, де захід, а де схід. Знову дивимося на квартальний стовп. На кожній із сторін із більшими цифрами, в даному випадку у нас сорок чотири і сорок п'ять, є менша цифра, це сорок чотири. І відповідно на іншому боці з цифрами тридцять вісім тридцять дев'ять, де менші цифри, є також на меншій стороні є менша цифра. В даному випадку це тридцять вісім цифра. Звідси, друзі, оця грань між найменшими цифрами, з обох сторін найменшими цифрами, буде вказувати на захід. Відповідно, інша грань з більшими цифрами, в нашому випадку це цифри тридцять дев'ять і сорок п'ять, вони будуть вказувати на схід. Коли ми визначили сторони, потрібно не забувати ще про те, що відстань кварталів, тобто відстань між просіками цими, вона, як правило, стала і становить із заходу на схід п'ятсот метрів, і з півночі на південь тисячу метрів. Але інколи ця відстань може різнитися, і це буде залежати від якби рельєфу місцевості і від лісового масиву. Чим він менший, тим буде менший квартал відповідно. Тобто він може бути там не п'ятсот на тисячу, наприклад, а ну, там, можливо, чотириста на вісімсот. Але, в принципі, це можливо прорахувати звичайними кроками, коли ви будете йти, якщо ви там, наприклад, помилитеся і у вас там буде чотириста дев'яносто п'ять, то ви будете розуміти, що це там п'ятсот метрів. А коли там буде у вас там триста вісімдесят, то це буде там чотириста метрів, грубо кажучи. Ось, в принципі, так, але краще, якщо ви блудити не будете по лісі. Друзі, дивіться, от моя вам така порада наостанок, коли ми вже навіть і визначили ці всі сторони, можемо зорієнтуватися на місцевості, якісь орієнтири в нас є, то я все-таки рекомендую тим людям, які дуже слабо орієнтуються або взагалі не орієнтуються в лісі, ну, так далеко не заходити. Тобто постійно, якщо вам вже так хочеться там виїхати чи за грибами, чи відпочити в лісі, просто погуляти лісом. От за грибами, наприклад, беріть ту людину, яка гарно знає або місцевість там місцевий, або якщо не місцевий, то добре орієнтується на місцевості по якихось там інших орієнтирах. Самі тренуйтеся також запам'ятовувати якісь орієнтири. Чим більше ви їх запам'ятаєте, тим більше у вас шансів на те, що ви не заблукаєте. Чим більше ви будете так тренувати свою пам'ять і вивчити ліс, то менше шансів того, що ви заблудитеся в якомусь там взагалі незнайомому для вас лісі. Тобто, коли ви пройшли, наприклад, там п'ятдесят метрів, піднімайте голову і от дивіться навкруги, які орієнтири ви можете побачити. Це може бути, ну, що завгодно, там якесь дерево, якийсь там пеньок, чи там якесь зламане дерево, чи може якоїсь там форми такий там рельєф якийсь вам запам'ятається. Можливо, щось буде таке, що буде на висоті, там, наприклад, вище від вас набагато, там на верх, на верхівці дерева, звідки буде здалеку це все видно. Якщо на той випадок, якщо ви зайдете і побачите цей орієнтир з іншого боку. Тобто все, що ви можете, все, що для вас являється якимсь таким примітним, по чому ви можете повернутися назад, от все його запам'ятовуйте. І коли навіть ви вже заблукали, то намагайтеся повернутися тим самим маршрутом, яким ви йшли. Не намагайтеся зрізати і йти там, будуючи в голові якусь там карту. Ну от я йшов отак приблизно, ну якщо я отак ось це квадрат зріжу отак по діагоналі, то я там вийду в тій точці, куди мені потрібно. Ні, не вийдете. Тобто повертайтеся по тих орієнтирах, які ви запам'ятали. І наостанок така історія, знаєте, от в своєму житті, я скільки ходжу по лісах, я заблукав один єдиний раз. Це був ліс у Фінляндії. Ми приїхали в Фінляндію, ми приїхали збирати гриби, ягоди, ну, цим якби заробляли гроші. І от в один момент Я йшов з товаришем, ми вже так майже назбирали по два відра грибів, але все одно спочатку йшли поруч, потім так почали розходитися, то там грибочок же ж, то там грибочок. І я пішов, пішов, перестрибнув три струмки, пішов далі-далі, вже я з виду втратив свого товариша, він почав повертатися назад, наскільки я зрозумів. Ну, а я вирішив ще трішечки, доб'ю вже там до кінця вже тих грибів, і все, і буду повертатися. І тут в один момент я помітив рись. Це був єдиний момент в житті, в житті, коли я бачив рись в дикій природі. І я вирішив за нею трішки пройти. Я ж з цими відрами потихеньку, потихеньку, а вийшло так, що от був я, пагорби були, і пагорби були такі переривчасті, і от я бачив, як вона за тими пагорбами йде між оцими такими, якби, прольотами, переривами. Я бачив цю рись, як вона проходить. І от я так крався, крався за нею, така відстань між нами була, ну, метрів до п'ятдесяти, можливо. І тут в один момент рись мене помітила. Помітила, стриб, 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 втекла, все. Я ще сів трішки під емоціями, посидів, фотоапарата якраз на той момент в мене не було, відзняти я нічого не зміг, тільки все в голові залишилося. І от я повертаюся, беру ці відра, піднімаю, піднімаю голову і розумію, що я не знаю, куди мені йти. Коли я йшов за рисю, я, я якби орієнтирів ніяких не запам'ятував. А ліси в Фінляндії, щоб ви розуміли, це не такий ліс, як в нас. Там нема таких тотальних масштабних вирубок, як у нас. Там немає таких доріг наїжджених, як у нас. Оце просіки, ці лісо, лісопросіки, всякі там дорога на дорозі, де постійно їздять якісь машини лісників, там, чи лісовози, чи якась техніка там лісова. Ні, там такого немає. Там масив, ви можете зайти і, і все. І от жодної дороги там на десятки кілометрів немає. Це по-перше. По-друге, там ліс набагато густіший, ніж наший. Там буквально, ну, я не знаю, метрів тридцять, все, вже не видно. Ти відходиш від машини на сто метрів і ти можеш її не знайти. Сосни рівні, як сірники, от як, як олівці стоять, рівні, рівнісінькі, все одинакове. Запам'ятати орієнтири дуже важко, тому що нічого не вирізняється, ліс одинаковий. І от все, ти заходиш, і ти можеш там відійти сто метрів від свого автомобіля і крутитися, там блудити на тих ста метрах і, і не знайти його. І ось я зайшов, я розумію, що я не, я не знаю, куди мені йти. Ну і я так постояв, постояв, покрутився, да ніби от сюди мені йти. А так в пам'яті я пам'ятаю, що я перестрибував три струмки, і між першим і другим струмком була така, якби, посадочка осик молодих. От мені щось вони так чогось запам'яталися. І я так пішов от в одному напрямку. Я ходив хвилин десять і повертаюся точнісінько на те місце, з якого я почав. Ну, от точнісінько, от де стояв, от я не знаю, як так вийшло, але от якщо я отут був, от я чітко сюди вийшов. Але коли я вийшов і вже став на це місце, я зрозумів, що я крутнувся от десять хвилин, де я там ходив, але я все одно прийшов на те ж місце.
Так, думаю, в іншому напрямку. Пішов в іншому напрямку, і я знову повертаюся на те ж самісіньке місце. Все, починається паніка, я сів, поставив ті відра, думаю, так, потрібно заспокоїтися, бо інакше я взагалі не вийду. А вже так в планах, в думках вже думаю те, що перед тим, як я сюди заходив, були лінії високовольтних передач. Думаю, мені якби знайти ці високовольтні лінії, я б так або інакше через ці високовольтні лінії я б вийшов би до якоїсь автомобільної дороги, там би сів би вже на якийсь автобус, чи якось спіймав би якусь там попутку і кудись би доїхав би, хоч спитав би, де я є, як мені добиратися. Вже думав такі варіанти, думав іти лісом, прислуховуватися, де автомобільна дорога, куди я там дійду, можливо, десь почую. Ну, такі різні варіанти були. А потім таки зібрався думками і думаю, ні, потрібно виходити туди, мене ж то хлопці чекають, нас троє було, вони ж то чекають на мене, вони ж ну, не знають, що я заблудився, що я не знаю, куди мені йти. І я починаю шукати ці струмки. Я знайшов струмок, думаю, ну, нарешті, слава Богу, струмок знайдений. Я перестрибую цей струмок, іду далі і знову повертаюся на те ж місце. Так, думаю, щось не те. Струмок же ж я знайшов, значить я не пішов, пішов в іншому напрямку. Потрібно знову повертатися до цього струмка. Я повертаюся до цього струмка, знаю, що я перестрибував їх три. Перший я знайшов, думаю, так, буду шукати другий струмок. Через декілька метрів я знаходжу другий струмок. Але знову повертаюся на те місце, звідки я перестрибував цей перший струмок. Я починаю не розуміти, як воно так виходить, що я так кручуся, верчуся. Думаю, потрібно знайти і третій. Але як тепер знайти другий, коли я, я не розумію, якщо я другий перестрибнув, а повернувся все одно до першого. Як так вийшло? Я знову починаю від першого йти. І я розумію, що от я проходжу деяку відстань, а цього другого струмка немає. Тобто я йду не в вірному напрямку. І ви ніколи не здогадаєтеся, по якому орієнтиру я вийшов. І я йду, і перед тим, коли я заходив, от перед тим, як я побачив цю рись, я трішки, коли перестрибнув вже три струмки, я трішки відхилився від, ну, якби, своєї такої прямої траєкторії, бо я побачив стежку лося, і от по стежці лося я пішов і знайшов його льошку. Я його просто підняв, вона свіжа була, ось лось піднявся і побіг. І я запам'ятав цю льошку. І от я виходжу на цю льошку лося. І потім я тільки зрозумів, де я є. І коли я вже вийшов на цю льошку, я по цій льошці я вже почав якби відмотувати все назад, як я йшов, будувати ту карту, але в протилежному напрямку, назад вже як я буду повертатися. І я починаю знаходити один струмок, починаю знаходити другий і третій, але виявилося, що це не три струмки, а це один і той же струмок, тільки я його перестрибував тричі, тому що він йшов от такими якби геобразними такими вигинами, і я перестрибнув його, той самий струмок, але в трьох різних місцях. І я думав, що я три струмки перестрибнув, а В кінцевому випадку виявилося, що я все-таки один перестрибав. І потім між першим і другим оцим, так би мовити, струмком, де от я перестрибував його, от я знайшов той молодняк і я прийшов. Але я затримався майже на півтори години. От оце там півтори години, грубо кажучи, от я шукав, як мені вийти. І от мене ця льошка лося вивела. Тому запам'ятовуйте все, все, що можете запам'ятати, але бажано, щоб таких ситуацій не виникало. Якби в наших лісах заблудитися можливо, але в принципі ви от станете на якусь дорогу, яка найбільш там накатана, яку ви знайдете там в лісі, і ви, вас ця дорога виведе ще на якусь дорогу, ще на якусь дорогу. Тому що наші ліси ну, дуже переїжджені, дуже перекатані, багато вирубок. І ви все одно десь вийдете, в якесь село ви обов'язково вийдете і доберетеся додому. А там так може не бути, ви можете йти, йти, якесь болото, хто зна куди можете зайти. У вас може ніч там застать прямо в лісі, але ж той ліс не наш ліс. Там хижаки, там і ведмеді, і вовки, і рисі. Там якби це можуть бути плачевні, плачевні последствия від того, що ви там залишитесь на ніч. Тобто, можуть бути по-різному. От так. Такий був випадок у мене. Ось так ми можемо орієнтуватися по квартальних стовпах. А я всім бажаю успіху. Бережіть себе, будьте обережними в лісі, не блукайте, і все буде добре. І ми обов'язково з вами побачимося на природі. Всім успіху. До нових зустрічей. Пока-пока.